Одного вечора Софійка помітила, що її зубчик захитався. Вона зраділа, бо знала, якщо зубчик випаде, до неї прилетить справжня зубна фея. Стоячи перед дзеркалом у своїй рожевій піжамці, Софійка обережно торкалася хиткого зубчика і уявляла, як маленька фея з блискучими крильцями прилетить до неї вночі. А що, якщо вона справді існує? Замріяно подумала дівчинка. Наступного дня зубчик таки випав. Софійка загорнула його в м'який мішечок і сховала під подушку. «Феє, я дуже чекаю тебе», – прошепотіла вона, вмощуючись у ліжку поруч зі своїм улюбленим плюшевим зайчиком. Кімнату заливало срібне світло місяця. Софійка міцно заплющила очі, намагаючись не заснути, але сон ніжно обійняв її. Коли годинник пробив опівніч, у кімнаті засіяли маленькі блискітки, і серед них з'явилася чарівна зубна фея. Вона була маленькою, з прозорими крилами, що переливалися всіма кольорами веселки. Її сукня мерехтіла, мов ранковий туман. Фея обережно підлетіла до Софійчиної подушки, усміхнулася і прошепотіла. «Дякую за чудовий зубчик, маленька мрійнице». Вона поклала під подушку срібну монетку та маленьку блискучу записку. З першими променями сонця Софійка розплющила очі і одразу згадала про свою чарівну гостю. Швиденько просунувши руку під подушку, вона знайшла там срібну монету та записку. «Дорога Софійко, дякую за твій гарний зубчик. Продовжуй доглядати за своїми зубками. І я обов'язково повернуся, коли прийде час. З любов'ю, твоя зубна фея». Очі Софійки засяяли від радості. Це було справжнє диво. Софійка весело стрибнула з ліжка і побігла до мами. «Мамо, фея справді приходила. Дивись, вона залишила мені подарунок». Мама ніжно усміхнулася і притиснула Софійку до себе. «Це справжнє диво, моя люба», – сказала вона. «Ти була дуже хороброю». Софійка притисла монетку до серця і зрозуміла, справжня магія живе там, де в неї вірять. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.